У тисяча триста тринадцятому році народився Томас біля Шеффілда, в скромному домі кріпака, який вже мав двох дочок та двох інших синів. Йому було близько шести місяців, коли він почав повзати по холодній земляній підлозі. Дерев'яна хатина із солом'яною стріхою здавалася величезною для маленького хлопчика, чиїми улюбленими іграшками були поросята, доти, поки їх мати ледь не затоптала малого. Томас любив свою матір та своїх двох сестер, які доглядали за ним стільки часу, скільки могли. Але дівчата та мати були постійно дуже зайняті помолом пшениці, випічкою хліба, бранням, заготівлею дров, збором фруктів і овочів, також годування худоби, прядінням та ткацтвом. Він грався із своїми старшими братами аж до тієї похмурої зими, коли один з братів поранився сокирою і помер від зараження крові, а інший став здобиччю голодних вовків, збираючи дрова в лісі. Коли Томас навчився ходити, суєта села здалася йому дуже захоплюючою. Навколо церкви було п'ятнадцять хат, і сільські люди працювали шість днів на тиждень. Тільки по неділях після меси наступав хоч якийсь відпочинок, коли люди збиралися спілкуватися, танцювати та співати з п'яти років. Томас почав пасти гусей, і це йому подобалося. Томасу також подобалося їздити на поля з батьком і збирати каміння, поки той орав. До чотирнадцяти років він вже знав все про оранку, посів, жнива та ремонт знарядь праці. Кожен день він працював з батьком, аж поки не настав той день, коли кілька воїнів, які не отримали платні, розграбували село, вбивши його батька та одну з його сестер. Після сплати землевласнику податку за поховання, Томас став головою своєї родини і незабаром одружився на працьовитій дівчині із сусіднього села. Знову після сплати шлюбного збору своєму поміщику три рази на тиждень він працював на полі господаря, відроблюючи панщину, і три дні працював на своєму земельному наділі, щоб мати достатньо урожаю до наступного року. Після виплати десятини церкві і сплати податків та різних зборів поміщику, йому ледь вистачало на прогодування своїх голодних дітей. Потім настали ще важчі часи, неврожай, їжі бракувало. І декілька друзів Томаса намагалися приховати зерно, аби прогодувати свої сім'ї. На жаль, поміщик знав про це і незабаром бунтівних кріпаків в'язнили на довгі роки за наказом їх жадібного пана. Томасу було лише тридцять п'ять років, коли чорна смерть пройшлася Англією і забрала його та майже всіх односельчан. Одним із виживших був його шістнадцятирічний син, який замінив свого батька і став годувальником сім'ї.
Селяни були найнижчим прошарком середньовічного суспільства та жили переважно з сільського господарства. Типи їх житла різнилися в залежності від географічних та культурних особливостей регіону. Ця анімація показує нам тип домашнього господарства селян Східної та Центральної Європи.
Середньовічні сільські будиночки були простими одноповерховими спорудами. Будувалися в основному з землі, плетіння мазане багном та деревини. Солом'яну конструкцію стріхи підпирали дерев'яними балками та крили очеретом або рогозою. Середньовічні сільські будинки зазвичай складалися з двох кімнат – житлової кімнати та стайні для худоби. Іноді від житлової зони окремо відділяли прибудовою комору або кухню. Всі кімнати мали окремий вхід. Вхідні двері, як правило, відкривалися з двору або з ганку будинку, якщо такий був. Під дахом над тваринами робили тік горище, де зберігали урожай зернових та знаряддя праці, якими не користувалися по сезону, в мішках, бочках та ящиках. Кімнати облаштовували скромно, хоча це залежало від фінансового становища сім'ї. Умеблювання складалося, як правило, зі столу та стільців, солом'яних лежанок для сну та однією або двох дерев'яних скринь для зберігання одягу. Селяни власноруч робили собі меблі з дерева. Для приготування їжі використовували димне відкрите вогнище, яким одночасно і опалювали приміщення. Вхідні двері до будинку робили з дерева, а до стайні ставили половинчасті двері для доступу свіжого повітря тваринам та їх обігріву взимку. Кілька крихітних відкритих вікон давали кімнаті невеличке світло і забезпечували свіжим повітрям. Їх закривали мішковиною чи дерев'яними віконцями тільки у великі холоди. Дрова для опалення складали біля стін під карнизом даху. Питну воду тримали в бочках. Знаряддя праці, кори та віз, снопи сіна зберігали на подвір'ї будинку. Двір оточували плетеним тином або живоплотом. Стайня була невіддільною частиною житлового будинку, і тому селянам не треба було будувати окремої споруди для домашньої худоби. Господарі наглядали за тваринами, і вночі було безпечно тримати їх всередині. Взимку вони також могли лишатися в теплі. Однак кількість домашніх тварин і їх розмаїття сильно відрізнялися між окремими родинами.
Система трипілля. Припустімо, що ви землевласник, а ваші кріпаки працюють на шістсот гектарах ваших угідь. В системі двопілля кожне поле має по триста гектарів. Поле номер один зорюють одноразово і засіюють пшеницею. Поле номер два орають двічі, і воно залишається під паром. Результати: триста гектарів врожаю сільськогосподарських культур та дев'ятсот гектарів оранки. В системі трипілля кожне поле становить двісті гектарів. Поле номер один зорюють один раз. Його засівають пшеницею. Поле номер два теж зорюють один раз. Тут висівають ячмінь. Поле номер три ориться двічі і залишається під паром або толокою. Результати: врожай з чотириста гектарів, а оранка вісімсот гектарів. Таким чином, ваші кріпаки працюють менше і мають вільний час. Вони можуть очистити сімдесят п'ять гектарів лісу. Приблизно стільки ж часу, скільки потрібно для того, щоб зорати сто гектарів. Це означає три поля по двадцять п'ять гектарів кожне. Додайте їх до шістсот гектарів загальної площі вашої садиби. Тепер у вас шістсот сімдесят п'ять гектарів. Хороша робота!